Переходимо до робочого зошиту My Fly High Diary 2 і попрацюємо на сторінках 34-35. І так, Task 1. Write. Напиши. У нас є довгі форми, необхідно написати коротку форму і навпаки. Отже, I am скорочено пишеться am, you are, you're, he is, his, she is тут скорочено пишеться, she is необхідно написати довгу форму. It's, it is, we are, we are, they are, they are. Окей, якщо ти щось забув, необхідно проконсультуватися у наших попередніх відео, ця інформація вже є. Далі вправа друга. Match. Поєднай. I am a cowboy, я ковбой. He is an... Що ж він може бути? He is an elephant, він може бути слон. He is an elephant. Is she a dancer? Вона танцівниця. Are they swans? Вони лебеді. We are pirates. Ми пірати. Are you an octopus? А ти восьминіжка? Поєднай, будь ласка, частини речення і прочитай потім їх дуже-дуже виразно. Task 3. Вправа третя. Choose and write. Обери та запиши. У нас є такі вирази, які необхідно підставити до наших речень. She isn't. Вона не є кимось. I'm. Я є. It isn't. You are. They aren't. І так, we are brothers. Ми брати. Друге. It isn't a doll. Це не лялька. Третє. I'm a king. Мабуть, я король. Four. They aren't ducks. Це не качки у нас зображені на малюнку. Five. You're my grandpa. Ти мій дідусь. І шосте. She isn't a spy. Вона не шпигунка. Запиши, будь ласка, дані речення, якщо необхідно, постав на паузу, аби встигнути все записати. Вправа четверта. Choose and write. Необхідно написати відповіді на дані питання. Is Sally a girl? Sally дівчинка? Yes, she is. Are Carla and Patty friends? Карла і Петті друзі? Yes, they are. Карла і Петті ми замінили на слово they, вони. Is Cheddar a baby? Cheddar немовля? No, he isn't. Ні, він не немовля вже. Are Trumpet and Tag small? Трампіт і Тек маленькі? No, they aren't. Ні, вони не маленькі. Are you a teacher? No, I'm not.
Great, well done. Task 5. Choose and write. Обери та запиши. І так, 1. I am a pirate. Я пірат. 2. My mom is a clown. Моя матуся клоун. 3. My dad is a king. Мій татко король. My dad is a king. 4. My grandma is a spy. Моя бабуся шпигун. 5. My grandpa is a cowboy. Мій дідусь ковбой. І шосте. My sister is a dancer. Моя сестричка танцівниця. І так, повторимо ще раз. I am a pirate. Я пірат. My mom is a clown. Моя матуся клоун. 3. My dad is a king. Ось слово king є. 4. My grandma is a spy. Моя бабуся шпигунка. 5. My grandpa is a cowboy. 6. My sister is a dancer. Great. Ну, і останнє завдання My English. Read and color. Прочитай та розфарбуй. Is she your sister? Yes, she is. No, she isn't. Are they pirates? Yes, they are. No, they aren't. Як ти добре вивчив дану тему? Чи ти зрозумів, що для he, she, it ми вживаємо слово зв'язку is або isn't? Is у розповідному реченні, isn't у заперечному. А для they ми використовуємо дієслово зв'язку are. They are pirates. Якщо ми хочемо поставити питання, то слово are виносимо на початок нашого речення. Якщо це добре зрозумів, то, звичайно, розфарбовуй останній смайлик, він найщасливіший.